Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я вам хочу розповісти про мальви, а вірніше про родину мальвових, яка дуже цікава, і до неї належать такі рослини, як какао або бавовник, але мова піде не про них, а про ті мальви, які можна виростити на наших городах і в наших садках. Отож, перший, мабуть, найвідоміший в Україні представник родини мальвових – це мальва садова. Ця рослина – один з українських символів. Стилізовані квіти мальви можна побачити і на вишивках, і на обрядових хлібах. Зображення мальви можна зустріти на картинах українських художників і не тільки таких відомих, як Катерина Білокур чи Євген Лещенко, а й на картинах художників-любителів, які ви іноді можете знайти десь на горищі старої сільської хати. Мальва садова або ж шток роза – це недовговічний багаторічник, який ми, як правило, вирощуємо як дворічну рослину. Мальва садова невибаглива до ґрунтів і досить посухостійка та морозостійка рослина. Її стебла з великими яскравими квітами можуть досягати до 3 метрів висоту. Рослина гарно розмножується прямим посівом ґрунт під зиму, а також дає гарний самосів. Ще один прекрасний декоративний представник родини мальвових – це гібіскус сирійський. У дорослому вигляді це досить великий кущ, вкритий великими яскравими квітами рожевого або білого кольору. Раніше чомусь вважалося, що ця рослина може зимувати тільки в південних регіонах України, але насправді вона чудово росте і в центральній Україні, і, як бачите, рослині не зашкодили аномальні заморозки цієї весни. З гібіскусом нічого не сталося, і кущі вкрилися рясними квітами. Гібіскус гарно розмножується насінням, і деякі сіянці за сприятливих умов можуть зацвісти навіть на перший рік. Рослина посухостійка, морозостійка і невибаглива до ґрунтів. Алтея лікарська – дикорослий представник родини мальвових, який зустрічається практично по всій території України. Лікувальні властивості цієї рослини визнані офіційною медициною, тому ви можете зустріти алтею в аптеках у складі різних трав'яних зборів. З лікувальною метою використовуються як корені, так і листя цієї рослини. Частіше за все корінь алтеї лікарської використовується при лікуванні шлунково-кишкових захворювань, а Сушене листя входить до складу зборів проти кашлю, проти бронхітів та інших захворюваннях дихальних шляхів. А перед тим, як розповісти про їстівного представника родини мальвових бамію, я хочу ностальгічно згадати мальву непомітну або калачики. Я не знаю, як ви, а ми в дитинстві їли насіння цієї рослини. Його треба почистити від оцього зеленого кожушка, і бачите, воно дійсно схоже на калачики. Ну, на смак ніяке, на хіба ми його їли, не знаю. Бамія або ж окра. Це тропічна рослина, її плоди широко вживають в їжу в азійських країнах, але останнім часом вона поширилася також на американську і на європейську кухні. Минулого літа я її пробувала вирощувати у відкритому ґрунті, але, мабуть, через те, що літо було надто спекотне, навіть при гарному поливі рослини були такі собі, стручки маленькі, недорозвинуті. Тому цього року я вирощую її в теплиці і маю такий собі врожай. Ось так виглядають плоди бамії. У їжу вживаються стручки з недозрілим насінням. Її можна варити, тушкувати з різними овочами, обсмажувати в клярі. Я обсмажила стрючки бамії в мелених сухарях, на що вони схожі на смак, на бамію. Смак незвичайний, але це смачно, текстура трошки слизувата. Ну, я не знаю навіть, як це вам пояснити, коротше, це треба спробувати. Мені сподобалось. Отож, вирощуйте в себе різні мальви, милуйтесь, лікуйтесь і смакуйте.